Вероніка Конькова опікується хижими птахами. Розповідає, закон про охорону тваринного світу потрібен, але деякі норми забороняють утримання травмованих птахів на приватній території.
Дуже важні і потрібні зміни внесені до цього законопроекту, але є одна суперечлива фраза, яка визиває занепокоєння волонтерів та приватних притулків, які утримують хижих птахів і інших птахів, які теж підпадають під дію цього закону. Тому ми вимагаємо яких, якихось чітких пояснень.
Вероніка каже, їй телефонують щодня і пропонують забрати знайдених птахів. Але відповідно до нового закону вона та інші волонтери не можуть допомагати та брати птахів до себе. І водночас розвантажувати притулки, яких в Україні, на її думку, недостатньо.
З моменту публікації на державному порталі ми усі опинимось поза законом, але в Україні е, наразі не існує таких масштабів притулків або реабілітаційних центрів, які в змозі прийняти усі цих птахів-інвалідів, які навіть зараз існують. А вони продовжують надходити кожен день.
Адвокат Олексій Погрібняк каже, згідно із висновками юридичного відділу Верховної Ради України, держава мала чітко прописати поняття передачі тварин притулкам, а також термінологію для визначення поняття «волонтер».
Законодавець дійсно передбачив заборону щодо утримання диких тварин в будинках, так, приватних, квартирах, дачах і так далі. Але натомість я вважаю, що це помилка законодавця. Він повинен був вже в цій статті вказати, крім таких випадків. Натомість до цих випадків ми повертаємось на початку там перших статей закону, де зазначена термінологія, що центри, так, благодійні організації, громадські організації мають право що здійснювати утримання таких тварин.
Ми намагались отримати коментарі у Кирила Нестеренка, депутата Верховної Ради з нашої області, одного з ініціаторів проєкту. Він сказав, що висловить свою позицію, коли в нього буде вільний час. На відповідь чекаємо. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.